Друзі, привіт! Сьогодні готуємо шоколадні домашні пряники. Це дуже вдалий рецепт, пряники виходять просто чудові і дуже легко готуються, крім того, виходить їх багато, вистачить на всю родину. Отже, у глибокій мисці з'єднуємо цукор та половину борошна і це все перемішуємо. Далі добре нагріваємо молоко, але не доводимо його до кипіння і вливаємо це все у цукор із борошном. Та швиденько перемішуємо, щоб заварилося тісто. Коли суміш трішки охолоне, додаємо сюди спеції, какао і олію. І далі додаємо решту борошна, додаємо соду і замішуємо тісто. Далі розкачуємо наше тісто товщиною 1 см і вирізаємо пряники. Важливо, щоб тісто не було занадто тоненьким, бо тоді пряники вийдуть пересушеними, і також, щоб не був занадто грубий шар тіста, бо тоді пряники можуть не пропектись всередині. Отож, вирізаємо наші пряники і викладаємо на пергамент на відстані одне від одного. Із цієї порції виходить приблизно 12-15 штук. Випікаємо при температурі 180 градусів 20 хвилин. Для глазурі з'єднуємо один білок і цукрову пудру. Має утворитись ось така густа тягуча маса. Додаємо також сюди трішки лимонного соку і змащуємо пряники глазур'ю. Ось так вмокаємо і викладаємо на пергамент, щоб вони підсушились. За бажанням прикрашаємо розтопленим шоколадом. Даємо висохнути глазурі і можемо насолоджуватись.